Ну що ж, привітик всім, мої дорогі друзі, дорогі підписники. Вас всіх вітає компанія VaSh CaRs. І сьогодні наше відео про коротенький огляд автомобіля, який ми щойно забрали з митного терміналу. Саме цей MITSUBISHI OUTLANDER, він вчора був пригнаний з Європи. Ми його доставили ввечері, ближче вечора вже на митний термінал. Сьогодні зранку ми його забрали, розмитнили, тобто щойно-щойно він розмитнився, ніякий детейлінг не проводився. Показую вам документи, що саме дійсно цей автомобіль він був тільки-тільки розмитнений. Дивіться на мокру печаточку, тут пише MITSUBISHI OUTLANDER 10.06, 24 рік. Вчора він заїхав, є мокра печатка про те, що автомобіль розмитнений. Сьогодні зранку ми його забрали. Детальніше про цей автомобіль я розказую вам вже прямо зараз. Насамперед наголошую, цей автомобіль, він же розмитнений і буде також проходити сертифікацію. Тобто буде повний пакет документів готовий на цей автомобіль, його можна вже зараз бронювати. Якщо є людина, яка є нашим підписником, дивиться це відео і давно хотіла для себе саме такий автомобіль, то це один з тих автомобілів, які реально дуже-дуже в крутому стані, і для себе купити такий автомобіль вам дуже повезе. Тому що тут, друзі, 169 тисяч рідного пробігу, 10-й рік випуску, 2.2 дизельний двигун на механічній коробці передач. Показую вам, що дійсно саме цей автомобіль ми розмитнили вчора по документах, щоб ви не думали, що це якісь підставні документи і цей автомобіль вже давно готувався. Ні. Показую вам, дивіться, по ВІН-коду на печатку, звіряйте. ВІН-код 0783 у нас по ВІН-коду, і тут є вибита Бляшка в нас також 0783. Все сходиться на відмінно. Всі документи, які у нас з автомобілем приїхали, вони в мене зараз знаходяться в руках. Це є документи на автомобіль безпосередньо, є митна декларація про те, що автомобіль розмитнений. Також, окрім цього, буде проходити автомобіль сертифікацію і безпосередньо вже на власника будемо виписувати договір купівлі-продажу. Що загалом розказати про цей автомобіль? Це нереально крутезний автомобіль, ми по ньому не робили ще абсолютно нічого. Ви багато задавали нам питань, покажіть автомобілі, які вони, як ви їх приганяєте до того, як вони поступають на детейлінг, тобто хімчистка і поліровка. Звісно, не всі автомобілі вони приїжджають там ідеально чисті. Є грязні автомобілі, є чисті автомобілі, але сам факт того, в якому стані автомобіль, так? Автомобіль реально в гарному стані. Ви зверніть увагу, що немає корозії ні по верхній частині лобового скла, яка дуже часто там буває, ні на капоті, тобто ні на дверях, ніде, абсолютно. Знову ж таки повторюю, що автомобіль в гарному і збереженому стані, на крутезній комплектації з безключовим доступом, як ви щойно побачили, на сабвуфері Rockford, на оригінальних дисках з хорошою зимовою гумою 2020 року. Тобто автомобіль, ну, не проводилось по ньому нічого, абсолютно, як ви бачите, тут немає заглушечки, там десь, можливо, треба підполірувати, але все так, як воно приїхало, ви зараз бачите в цьому відео. Тобто, я кажу завжди для людей, найкраще бачити машину такою, яка вона приїжджає з Європи, щойно-щойно приїхала, і ви її таку бачите. Не ті автомобілі, які вже на авторія стоять, надухані, напахнені, помиті, вимиті, гарненькі. Звісно, ми це все також робимо, але сам факт, що ми стараємось для вас купувати наші автомобілі в якомога кращому стані, щоб вони були не тільки там, коли ми вже їх зробимо гарні, але щоб вони були отак, як ми зараз пригнали з розмитнення, і цьому автомобілю абсолютно нічого не бракує. Звісно, щоб ви не звертайте увагу те, що, друзі, він в салоні може бути не прибраний. Стандартно, ніхто там для вас автомобілі прибирати не буде. Це все робимо ми вже в нашій детейлінг студії. Прибираємо гарно, професійно, відхімчищуємо, відполіровуємо для того, аби передати вам максимально хороший класний автомобіль. Насамперед, знову ж таки, цей автомобіль на безключовому доступі, на великій навігації, мультимедіа велика навігація. Тобто, що приємно, дивіться, як тихесенько і гарнесенько він заводиться. Зараз я буду тихенько, слухайте ще раз. Автомобіль працює просто дуже-дуже рівненько. 169 тисяч чесного і перевіреного пробігу, який перевіряється дуже легко по ВІН-коду. Дуже легко його перевірити і дуже просто, я б так навіть сказав. Дивіться, тут йде максимальна мультимедіа, яка в них може бути. Та й це загалом, в принципі, максимальна комплектація, окрім, напевно, що люка, що тут ще буває в них люк. Але загалом є велика мультимедіа, тут є навігація, DVD, CD, в нас також працює тут і кондиціонер. Як ви бачите, зверху у нас показуються обдуви, максимальна потужність обдуву, менша потужність обдуву, куди обдуває, тобто все це відображається на нашій мультимедії. Тут ми маємо таку заглушечку для прикурювача.
Два ключики до автомобіля в нас іде, кермо в гарному стані, я не скажу, воно не затерте, на 169 тисяч відповідає на всі 100%. Є трішки затерті ось ці місця, ну вони серебристі, в принципі, це є стандартно, тому що там завжди лежить ваша рука. От, тут ми маємо також кнопки до ABS відноситься, які виключають протибуксувальну систему. Тут є також сабвуфери такі малесенькі, ну це не сабвуфери, а колоночки такі маленькі, вони в сірих вставках, тому що тут максимальна музика Rockford. Ззаду у нас в багажнику стоїть сабвуфер Rockford, дзеркала регулюються, вікна зараз також перевіримо, щоб опускалися, вікна також мають опускатися, все працює. Тобто, знову ж таки, повторююсь, друзі, автомобіль один день в Україні, і я вам показую його таким, який він є безпосередньо. Ми в ньому нічого не робили, звичайно, буде поліровка, хімчистка, це ще в цьому автомобілі, більше тут робити нічого не буде. Робити нічого не будемо. 169 тисяч перевірили ми пробіг, камера з заднього виду у нас також присутня, і, до речі, камера чітка. Зараз дуже сонячна погода, звичайно, вам це не буде передаватися така чіткість, але загалом камера дуже гарна і дуже чітка. Тут ми маємо підстаканники, тут ми маємо два передніх підігріви з двома виборами режимів, гарячіше і таке легеньке тепло. Маємо такий бардачок, там роз'єми AUX, USB, зверху маємо світло, такий для окулярів, місце у нас таке допоміжне. Тут і все відкриваємо, закриваємо. Ви зверніть увагу, знову ж таки, що воно тут не затерте, взагалі не чорне, не потаскане абсолютно. Реально, цей автомобіль в дуже гарному і збереженому стані, я вам так скажу. Сидіння в нас на електроприводі водійське, це також максимальне, що в них може бути. Опускається, піднімається. Зверніть увагу, що саме сидіння водія не протерте, не просиджене. Видно, що в оригінальному стані, тобто видно, що ним користувались, але воно в оригіналі. Що позаду ми маємо, друзі? Дивіться, дверна карта в гарному стані, знову ж таки, не потерта, заднє сидіння практично в ідеалі. На них рідше хто їздить, звичайно, використовується найбільше це передні взагалі сидіння, як водія, так і пасажира. В принципі, що по автомобілю я вам хочу сказати. Автомобіль в дуже гарному стані. Не звертайте, знову ж таки, повторюю, увагу на те, що він, можливо, десь там не прибраний. От в багажнику є, звичайно, там якийсь пісок, якась, можливо, пилюка, бо тому що їх там ніхто не прибирає, ці автомобілі. І це не тільки цей автомобіль, це всі автомобілі. Те, що ви бачите на авторія, там підготовлені автомобілі, я розумію, це все гарно, картинка має бути, але все ж так, як воно є, ось так ви зараз його бачите, воно приїжджає для вас. Я максимально чесний, я думаю, ви всі у мене підписники, у мене всі адекватна аудиторія, і ви всі прекрасно розумієте, що ці автомобілі, вони приїжджають саме в такому стані. Але головне, що я вам наголошую, це те, що не звертайте увагу на те, що він не прибраний, звертайте увагу на те, в якому він стані. Те, що кузов не затертий, салон не потасканий, не затертий, в ньому не було собак і тому подібного, тобто немає ні шерсті, нічого. Загалом це реально хороший автомобіль, тому хто кого цікавить, телефонуйте. І показую, друзі, що автомобіль повністю в оригіналі. Нашим товщиноміром все пробиваємо, проскануємо. Дивіться, капот.
77, 81 крило, 86 дверка, 78 задня дверка, 71 заднє крило, 77, стієчка 90, задня ляда у нас 90, 64, 75, арочка 79, 79, 80, передня дверка 84, 84 і крило знову ж таки 85 і 75. Все в оригіналі, все повністю так, як, друзі, ми приганяємо. 169 тисяч рідного пробігу, без підфарбувань по кузову. Автомобіль в дуже гарному стані, знову ж таки, незважаючи на таке технічне, там що абсолютно немає нічого технічного, немає недоліків по двигуну, немає недоліків, друзі, по ходовій частині, повністю все в ідеальному стані. То, що єдине, що автомобіль не прибраний, це є стандартно, в принципі, для всіх автомобілів з Європи.